Привіт! Як ми вже говорили, будь-яка обробка персональних даних має відбуватися на законних підставах. Іноді для цього потрібна ваша згода, а часом ні. Кожна людина має право на приватність та захист своїх персональних даних. Проте іноді можна довести, що суспільний інтерес переважає над правом конкретної особи. Розберімося з цим на прикладах. Уявімо собі інтернет-ресурс, працівники якого встановили, що статки одного державного службовця перевищують його офіційні доходи. На сайті опублікували статтю, де це вказали. Ось відео, де держслужбовець їздить на дорогому авто, яке оформлене на тещу. Ось фото, де він відпочиває в маєтку, якого взагалі немає в декларації. Також у статті зазначили, що держслужбовець зустрічався з певними політиками, на користь яких він міг робити преференції. Цю інформацію ЗМІ оприлюднило на своєму офіційному сайті, і держслужбовець міг би заявити про порушення процедури обробки його персональних даних. Але не вийде. І ось чому. У цій ситуації обробку відомостей про держслужбовця вважатимуть правомірною, бо він є посадовою особою. А доступ до інформації про особисте майно, доходи й витрати посадової особи державного органу відповідає інтересам економічного добробуту, оскільки така інформація може допомогти викрити корупційні діяння, які завдають шкоду економіці. З такої ж причини посадовці мають надавати доступ до відомостей про особисте майно, доходи та витрати, простіше кажучи, подавати декларації. У цих випадках суспільний інтерес, тобто право громадськості знати певну інформацію в інтересах національної безпеки, економічного добробуту чи прав людини, переважає над її правом на приватність. Той, хто запитує або поширює персональні дані, має довести та обґрунтувати наявність суспільного інтересу, який переважає над можливою шкодою для особи від розголошення її даних. Але ж як зрозуміти, де баланс між правом на приватність та суспільним інтересом? Якщо шкода особи не переважає суспільний інтерес, то відомості можна оприлюднювати, а доступ до них не обмежувати. Але остаточне рішення все одно ухвалює суд. А зараз звернімося до практики Європейського суду з прав людини. Він сформулював критерії, щоб збалансувати право на свободу вираження поглядів та право на приватність. Наскільки важливий внесок у дискусію суспільного інтересу має інформація? Наскільки відомою є особа, якої стосується інформація, і що саме є предметом повідомлення в ЗМІ? Попередня поведінка особи, якої стосується інформація? Спосіб отримання даних та їхня правдивість, зміст, форма та наслідки публікації, суворість застосованих санкцій за втручання у приватність. А тепер розберімо реальну ситуацію.
В Німеччині газета опублікувала статтю про засудження і арешт відомого актора. Місцевий суд її заборонив. Після цього власник подав позов у Європейському суді з прав людини. Ця справа увійшла в історію як Аксель Шпрингер А Г проти Німеччини. Європейський суд з прав людини постановив, що накладення заборони порушувало десяту статтю Конвенції з прав людини, тобто свободу вираження поглядів. А тепер розглянемо цей випадок за тими критеріями стосовно втручання у право на приватність людини, які визначає суд. Чи ця подія створює суспільний інтерес? Так, оскільки арешт і засудження особи – це публічний судовий факт, який зацікавлює громадськість. Оскільки цей актор є досить відомим, його можна вважати публічною особою. До того ж, інформацію про арешт надала Генеральна прокуратура, тому сторони не могли сумніватися у правдивості даних в публікаціях. Через це Європейський суд з прав людини визнав, що суспільний інтерес під час публікації матеріалу був пропорційно вищий, ніж захист приватного життя заявника. Отже, як ми зрозуміли, Європейський суд визначає, чи не порушений баланс між свободою вираження поглядів та правом особи на приватність. Найчастіше питання балансу постає у таких випадках. По-перше, коли ЗМІ оприлюднили матеріал, що містить оцінні судження, який завдав шкоди репутації особи. Наприклад, коли посадовця називають корупціонером, якщо суд ще не довів його участь у корупційних схемах. По-друге, коли ЗМІ розкрили персональні дані особи. У цьому випадку медійники мають дотримуватися балансу між правом на свободу вираження поглядів, правом громадськості отримувати інформацію та правом кожної особи на повагу до її приватного життя. Якщо втручання до приватного життя перевищує суспільний інтерес, тоді порушують питання про те, чи дотримані норми закону про захист персональних даних. Отже, ми розібрали ситуації, коли суспільний інтерес переважав над приватністю. Проте бувають і зворотні, згодні? Розглянемо ще такий приклад. На одному сайті опублікували персональні дані осіб, які не прийшли до військкомату після того, як їм вручили повістки. Повідомивши цю інформацію, власники сайту порушили баланс між суспільним інтересом до проблеми та правом особи на приватність. Чому? Хоча розповідати про ухилення від військової служби під час війни важливо, проте оприлюднювати особисті дані призовників було зайвим. Щоб порушити цю проблему, достатньо було б навести звичайну статистику. Натомість очевидно, що адміністрація сайту хотіла створити упереджене ставлення до людей, які ухилились від виконання військового обов'язку. В цій ситуації оприлюднення персональних даних призовників є незаконним. Проте, якщо повістку отримує відома особа, то в цій ситуації суспільний інтерес перевищує. Підсумуємо.
У кожному випадку варто оцінювати, чиї інтереси переважають – суб'єкта даних чи їхнього володільця. Має бути баланс між правом висловлювати погляди та правом на приватність.